З російської неволі вдалося звільнити колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. 24 серпня, у День Незалежності України, він нарешті повернувся додому в рамках обміну 146 на 146 між Україною та Росією. Одним із перших кадри після звільнення опублікував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. На світлинах видно, як змінився Миколаєнко за роки полону. Посивілий, схудлий, виснажений та коротко підстрижений. Після повернення Володимир подякував усім, хто боровся за визволення українських полонених. Він назвав 24 серпня своїм другим днем народження, адже вперше за 3,5 роки побачив не бетон і решітки, а квітучу українську землю.
Добрий день, Україна! Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки, 3,5 роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці от цвітучі наші дерева. От, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня.
Миколаєнко також розповів, що повернувся буквально напередодні важливої для нього дати – дня народження своєї 91-річної мами. Що відомо про Володимира Миколаєнка та його перебування у полоні? Понад 6 років він був міським головою Херсона з 2014 по 2020 рік. Брав активну участь у місцевому Євромайдані, де виступав проти будь-яких провокацій, чітко висловлював проукраїнську позицію та виступав проти спроб дестабілізувати ситуацію в місті. На початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році він приєднався до тероборони Херсона, але вже 1 березня місто окупували. Після цього він почав отримувати пропозиції співпраці від колаборанта Кирила Стремоусова, того самого, якого згодом ліквідували. Проте Миколаєнко не пристав на жодну із них. Йому почали погрожувати, а згодом і викрали.